Мирного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую гречку з грибочками. Готуватиму все разом. У глибоку пательню наливаю олію і викладаю сюди нарізану цибульку. Моркву нарізаю соломкою і також перекладаю у пательню. Грибочки мию і нарізаю на друшлак, щоб зійшла вся зайва волога. А тепер викладаю їх на пательню до зажарки. Грибочки вимішую з овочевою зажаркою, накриваю пательню кришкою і тримаю їх на помірному вогні. Час від часу грибочки помішую. Горнятко гречаної крупи пересипаю у миску і заливаю водою. Добре промиваю крупу. Так, грибочки тушкуються приблизно 5 хвилин. Пересипаю на пательню до грибочків підготовлену гречку. І заливаю гречку з грибочками двома горнятками води. Тепер спеції: сіль, чорний мелений перець і невеличкий кусочок лаврового листочка. А ще, за бажанням, дрібку сушеного чеснику і зелень кропу. Накриваю пательню кришкою і тримаю на помірному вогні. Ой, як файно, смачно пахне моя каша. Так, вона вже готова. Ще хвилинку другу і забираю пательню з плити. Шановні мої глядачі, пісні страви також можуть бути ситими і дуже смачними, по-домашньому смачними. Гречана каша з грибочками.